Глісон. Варіанти кріплення. Клієнти отримують петлю глісона в такому вигляді. Неважливо, посилена петля, не посилена, базова. Завжди є півтора метри п'ятиміліметрової товщини вірьовочка. У нас вже все підготовлено. Ось ця півтораметрова вірьовочка. Я з однієї сторони зробив вузлик. Його зразу ж можна зробити на ці напівкільця. Я для зручності для відео зробив так, щоб швидше показувати. Закидаємо на перекладину, у кого вона є. Зав'язуємо або на перекладині, або десь на другому місці кріплення, на ту висоту, на яку вам зручно. Якщо ви будете використовувати табуретку, то відносно цього робите висоту. Якщо ви не будете жорстко кріпитися, а хочете динамічні якісь нагрузки робити, просто не зав'язуйте, зав'язуйте на руку і натягуйте рукою, або сидячи, або стоячи. Її ще треба повністю закріпити, я для відео не закріплявся, так повністю. І ліву, і праву сторону треба закріпити, щоб краще тримали. Це просте кріплення. Тепер є у нас ще кріплення, варіант комплектації кріплення за турнік або за перекладину. Що в неї входить? Сама петля, яка кріпиться за перекладину, карабін і блочний, ну, блочок. Зараз ми вже його почепили в цьому вигляді і завели в блочок п'ятиміліметрову нашу вірьовку. Цю вірьовку я знімаю. Ну, для зручності, знову ж таки, ви можете зав'язати вірьовку на ці ж петлі. Я для зручності, щоб ви зрозуміли, і швидше було, беру ці карабіни. Вони не входять в комплектацію, але їх можна докупити. І все точно так же робимо. Але вже воно йде через блок і набагато краще і не заважає сила тертя, яка є при кріпленні за перекладину, коли ви просто за перекладину, воно підторможує його трошки. А ще як, використовуючи цей блочок, цей варіант кріплення, можна робити навантаження. При використовуванні кріплення за перекладину можна не силу руки використовувати як навантаження, а силу резини або якоїсь ваги. Підвісити грузик можна сюди.
Це фітнес-резина для різних фітнес-вправ. Вона в вихідному положенні тридцять сантиметрів. Це резина найбільше використовується для підтягування. Вона в вихідному положенні один метр. Відносно цього ви шукаєте собі точку кріплення. І вона, коли буде розтягуватися, буде давати вам навантаження. Буду використовувати зараз карабіни, які не входять в комплектацію. Ви їх можете дозамовити окремо. Так. Вішаємо сюди два карабіни. Таку штучку. І туди ж петлю глісона. Або стоячи, або дотягуєтесь до табуретки і таким образом. А можна і поприсідати. І ви самі собі вирішуєте, якої товщини резина вам потрібна, яку вам потрібно нагрузку, або те, що доктор прописав. А у кого нема перекладини, у нас є ще варіант кріплення за двері. Двері є у всіх, це дверний стопор. Все точно так же, як за перекладину, тільки замість тієї петельки, яка кріпиться за перекладину, у нас є ця петля дверний стопор. В окремому відео я покажу, як це зробити.